Усім привіт! В даному відео ми з вами розглянемо задачу, в якій будемо шукати невідомий елемент, використовуючи одразу означення декількох тригонометричних функцій. Отже, як бачимо, в нас є креслення, на якому зображені два прямокутних трикутники. Також у нас з вами буде відомий один із кутів, це кут бета, він же кут А Б С, як бачимо. Також відомий ще один кут Б С М, він перепозначений літерою Ф. Також відома гіпотенуза трикутника А Б С, тобто А Б, вона позначена маленькою літерою С, а знайти нам, відповідно, треба Б М, один із катетів іншого трикутника. Хочу звернути вашу увагу, що в даній задачі у нас відомі елементи не мають числових значень, вони позначені літерами. І наша задача з вами при пошуку Б М, по суті, знайти вираз для Б М. І даний вираз повинен, звісно, містити в собі всі відомі літери, які у нас дані за умовою задачі. Такий клас задач, коли нам треба через відомі літери, які позначають певні відомі елементи, знайти певний невідомий елемент, є дуже популярними в геометрії. Тому давайте поміркуємо, як же ж знайти Б М. Отже, звертаю вашу увагу на те, що, по суті, задача наша зводиться до такого питання. Ми з вами знаємо сторону А Б в одному трикутнику. Далі нам треба якось, знаючи цю сторону та, звісно ж, використавши наших два відомих кути, отримати значення сторони Б М, а точніше скласти вираз для сторони Б М. Отже, як, знаючи один елемент, перейти до іншого, враховуючи те, що ці сторони належать різним трикутникам? Нам треба знайти, мабуть, якусь сторону, яка належить і до першого трикутника, і до другого трикутника. Таким чином, ця сторона допоможе нам знайти зв'язок між відомим елементом і невідомим. Як бачимо, на нашому кресленні така сторона є, це сторона Б С. З одного боку, це є катет в трикутнику А Б С, а з іншого боку, оскільки для трикутника Б С М ця сторона лежить навпроти кута дев'яносто градусів, то це є гіпотенуза для іншого трикутника. Отже, таким чином, пошук даної сторони нам дуже сильно допоможе під час розв'язання цієї задачі. Отже, план дій полягає в тому, що ми з вами знайдемо спочатку B C, а вже потім розглянемо другий трикутник B C M і в ньому знайдемо нарешті B М в кінці кінців. Отже, почнемо розглядати трикутник А Б С.
Як бачимо, в даному трикутнику у нас є гіпотенуза, відомий кут бета, а ми хочемо знайти B C. B C є катетом, до того ж прилеглим до кута бета. Таким чином, потрібно пригадати таку тригонометричну функцію, яка буде пов'язувати прилеглий катет і гіпотенузу. А це косинус. Отже, нагадаю ще раз, косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. В нашому випадку прилеглий катет B C буде ділитися на гіпотенузу А Б. І це буде косинус кута бета. Давайте перепишемо дане відношення. А Б замінимо на відоме позначення С маленьке, яке в нас є за умовою задачі. Отже, отримаємо B C відноситься до С маленьке, а косинус бета пропоную для зручності записати як дріб зі знаменником один, для того, щоб легко за пропорцією відшукати звідси B C. Отже, як бачимо, для того, щоб знайти B C, нам необхідно всього лише перемножити по діагоналі С на косинус бета. Ну, звісно, на одиничку можна навіть не ділити. Таким чином, отримаємо, що B C дорівнює С помножити на косинус бета. Так, готово. Отже, ми з вами знайшли B C. Тепер давайте перейдемо до розглядання другого трикутника, а саме B M C. Отже, розглянемо трикутник B M C. Як ми вже зазначали раніше, в цьому трикутнику B C є гіпотенузою, а шукати нам треба катет B M. І він, до речі, лежить навпроти відомого кута, тобто є протилежним до даного кута Фі. Тоді задамо собі запитання, яка тригонометрична функція пов'язує протилежний катет та гіпотенузу? І, звісно, у нас є відповідь на це запитання, це буде синус кута Фі. Давайте запишемо означення синуса для кута Фі. Це буде відношення протилежного катета до гіпотенузи, тобто відношення B M, що є протилежним катетом, до гіпотенузи B C. І це буде синус Фі. Звідси, як бачите, знову ж таки за пропорцією, абсолютно аналогічним чином, дуже легко виразити невідому сторону B M. Отже, для цього достатньо B C помножити на синус Фі. Звертаю вашу увагу, що B C у нас вже знайдено. Ось вираз, який задає значення B C. Тепер цим виразом прийшов час скористатися. Давайте просто підставимо його в останню рівність. Таким чином, маємо B M дорівнює. Отже, замість B C я підставляю C помножити на косинус кута бета.
А далі залишилося ще помножити на синус фі, як було записано в рядочку вище. Готово, ми з вами отримали відповідь до нашої задачі. Звертаю вашу увагу, що ось цей вираз і є відповіддю, адже саме в цьому виразі в правій частині після знака дорівнює ми можемо з вами побачити кожну із тих літер, які були у нас в умові задачі. Тобто, відповідно, ми вираз склали, і таким чином саме він і буде відповіддю до довжини сторони Б М. Готово. На цьому всім дякую за перегляд і до наступних відео.